Сьогодні ти можеш прискіпуватися до себе, що рік тому чи п'ять років тому ти не почав робити щось, що би привело тебе до якихось класних результатів, і щоб ти сьогодні вже був на якомусь високому рівні з якимись класними результатами. І, і сьогодні ти продовжуєш нічого не робити. Через п'ять років е, ти скажеш, що треба було починати п'ять років тому, чи через рік ти скажеш, от якби я рік тому почав щось робити, тоді б у мене вже були якісь результати. А так, ну що ж тепер? І це може продовжуватися до безкінечності. Чому ж ми все-таки не починаємо щось робити зі своїм життям? А тут причин є кілька. Ми боїмося, ми постійно чогось боїмося. Ми боїмося невизначеності, ми боїмося визначеності, там, де в нас щось не вдається. Ми не витримуємо той період, який варто витримати, коли ти б'єшся головою об стіну, а в тебе нічого не виходить, коли ти чекаєш підписників, а вони не підписуються, коли ти робиш якусь роботу, а ти не бачиш віддачі від цієї роботи. Дуже багато хто на цьому здається і не продовжує далі. А насправді дай собі час, підійди до цього, наскільки ти можеш з розумінням, і роби. Просто роби якісь дії, які, які ти можеш робити, які тобі під силу. Та зніми ти те відео, та напиши ти ту статтю, та позвони ти комусь там, чи розпиши свої плани на майбутнє, та зроби хоч що-небудь, але роби це регулярно. Насправді, коли ти розбиваєш на маленькі кроки свій шлях, свою ціль, ти можеш справитися з маленькими кроками. Результат точно буде. Не може бути такого, щоб ти робив щось робив і зовсім ніякого результату не отримував. Яких, якихось, якісь проміжні результати, хоч щось ти отримуєш, і від цього ти можеш далі відштовхуватися. Але дай собі час, дай собі систему, повір в себе, не в себе навіть, а в те, що ти можеш це зробити, бо прості речі ти точно можеш зробити. І виконуй це на постійній основі. А я буду з тобою, буду спостерігати за тобою. Залишайся.